Добрий день, діти! Добрий день, мої хороші! Здогадались, хто я? Я весна, весна красна. Я прийшла до вас разом зі своїм другом, весняним вітром. Віє вітер, віє вітер цілий день у гаї. Він усім деревам віти гойдає, хитає, і шумлять вони гіллясті, і під вітром гнуться. Ці вітриська от напасті, де ж вони беруться? Та наблизивсь тільки лише довгожданий вечір. Вітерець подув все тихше та й заснув нарешті. Я принесла вам яскраві фарби, пахучі квіти, співи пташок, але разом з цим і працю на землі, на наших родючих чорноземах. Нагадайте мені, яка зараз пора року? Саме так, весна. А який місяць? Травень. Останній місяць весни – травень. Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Всміхається сонце, усе зацвіло і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. Отже, скажіть, будь ласка, чим навесні дорослі займаються у садках, на квітниках, на городах? Навіщо вони поспішають усе це робити навесні? Діти, подивіться, а це ще один мій друг – весняне сонечко. Воно принесло вам подарунок – пакетики з різними насінинками. Мабуть, воно хоче, щоб ви взяли участь у весняних роботах. Подивіться, діти, це город, а це квітник. А тепер розглянемо пакетики з насінням. Розсортуймо їх. Поміркуйте, як це можна зробити. У пакетиках із зображенням квітів насіння садових квітів для квітника. У пакетиках із зображенням овочів насіння овочів для городу. Мерщій сортувати. Подивіться, що це за насіння? Правильно, насіння буряка. Де він має рости?
На городі, молодці. А ці насінинки для городу чи для квітника? Так, а вже ж для квітника. Дуже добре. Насіння гороху посадимо на городі, а вже ж. Насіння огірків для городу, також для городу. Подивіться, діти, це не насіння, це саджанці плодових дерев. Скажіть, де їм місце? У клумбі чи на городі? Хотіла вас заплутати, та бачу, що не вдалось. Правильно, не там, не там. Місце фруктових дерев у садку. Дерева в саду виростають із саджанців, що можна вирощувати із насіння фруктів, але у спеціальних приміщеннях, теплицях, оранжереях. Зазвичай люди саджають тоненькі стебельця майбутніх дерев, доглядають за ними, турбуються, аж доки не виростають великі плодові дерева. А зараз, діти, подивіться уважно на картинку із зображенням знарядь праці. І скажіть, що саме ви тут бачите і як ці предмети людина використовує у своїй роботі. Ці роботи діти виконують майже всі люди різних професій. Ті, хто не байдужий до довкілля, хто дбає про красу рідної землі, хто доглядає сади й городи. Що ми можемо сказати про руки людей, які працюють на землі? Руки людини – найвправніші майстри на світі. Стиснута в кулак рука людини нагадує будиночок, у якому мешкають 5 пальчиків, братиків і сестричок. Вони багато чого вміють робити, адже працьовиті й дружні. Шануйте і бережіть їх, люди. Мої дорогенькі дівчата та хлопці, я маю йти, оскільки маю дуже багато справ. Я з вами прощаюсь, будьте здорові! До побачення!